Так, доброго дня. Е, дивіться, хочу вам показати. Знаю цю людину вже неодноразово до нас приїжджала. Це Андрій з міста Павлоград, Дніпропетровська область. Ось приїхав до нас зараз забирати автомобіль. До речі, можливо, хтось теж також з Дніпропетровщини хоче придбати автомобіль без проблем. Андрій може вам доставити автівку по місцю проживання. Всі ті моменти, якщо вас зацікавить, можете зателефонувати. Зараз пару слів скаже сам Андрюха, знаю його вже неодноразово, більше п'яти років. До речі, познайомились, купував автівку в мене перший раз і також з сім'ями дружимо, їздимо неодноразово навіть і віддихати. Ну, правда, в Карпати за кордон не пускають.
Всім доброго дня. Хочу сказати від себе, що з Андрієм я познайомився п'ять років тому. Брав у нього першу свою машину, це Renault Megane три дві тисячі дванадцятого року. Після того, коли взяв у нього цю машину, побачив, що машина в дуже гарному стані, пробіг стопроцентно настоящий, почав предлагати другим людям. Після того брав у нього багато машин, люди всі задоволені, ніяких нюансів не вспливало, підводних камнів не було. Вот. І ще хочу сказати одне, що перед тим, як їхати брати оцю Шкоду, обратилися з клієнтом до людей, які займаються пригоном автомобілів з аукціону. Да, там можна взяти машину дешевше, ніж, допустимо, у Андрія, но, но вони не можуть дати повної гарантії по її там лакокрасочному стану, вони не можуть предоставити інформації по її електроніці, там, двигуну.
Ну, як вони, вони переб'ю, вони можуть надати, але недостовірне.
Можуть, но так, так, недостовірно, да.
Тобто тільки відео, звіт, там, ну не відео, CarVertical скинути, але це все одно, тому що на аукціоні попадалися такі машини, і неодноразово, типу, люди, які навіть купували на аукціоні, е, приїжджали після того купувати в мене автівку.
Так. Так, так.
Людина говорить, що на аукціоні все чітко, але приїжджає, машина може бути і під лаком, і під шпакльовкою, тобто є різні такі моменти.
І після того все одно ми з клієнтом, ну, обратилися до Андрія, ну, він нам підібрав цю автівку, все було дуже швидко, дуже...
Як шкодувочка, Андрій?
Ходовочка вся сто тридцять процентів, не сто, а сто тридцять процентів. Вот, все, ми приїхали, клієнт доволен, ми провели на лакокрасочне, на, по електроніці, помилок немає, по ходовці проїхали, все, ну, відповідає на сто тридцять процентів, ну, її качество. Ну, і я вам скажу ще одно, кому потрібні авто, ну, автівки, я лично сам можу пригнати. Це, ну, Дніпропетровська, Запорізька, Харківська, Донецька область. Ну, все це я можу пригнати. Мій телефон нуль дев'яносто вісім сорок вісім шістдесят два шістдесят два три. Так що звертайтеся до мене, до Андрія, підберемо, отака буде машинка, все будете задоволені, без всяких підводних камінчиків, все буде гарно.
Да.
Андрій робить вже п'ятнадцять рі- е, років, ну, цим займається. Ну, всі машини були у нього на вищому класі.
Ну, стараємося за- задовольнити ко- кожного замовника, і щоб він користувався.
Да, да, да. І я думаю, що клієнт ось теж буде задоволений.
Да. Да, наш.
У нього перед цим теж була шкодовка, ну а це ще дуже лучше, ніж та, що у нього перед цим було. Так що я всім рекомендую Андрія і звертайтеся до нас за, за машиною.
Да, все, дякуємо. Да. Це, це, це наш хазяїн, це новий хазяїн цієї машини. Да. Все, дякуємо.